Готуємо різдвяне імбирне печиво. До двох яєць додаємо дрібку солі та сто вісімдесят грамів цукру, дві столові ложки меду, сто п'ятдесят грамів масла або маргарину, одну чайну ложку гашеної соди, одну чайну ложку кориці, дві чайні ложки імбиря, дрібку мускатного горіха, сто п'ятдесят грамів житнього борошна, двісті вісімдесят пшеничного борошна, повну столову ложку какао. І замішуємо тісто. Тісто накриваємо плівкою і ставимо в холодильник мінімум на одну годину. Краще більше. Після холодильника тісто вже не липке, пластичне. Розкочуємо та вирізаємо печиво формами. Або стаканом, або просто нарізаємо на квадратики. Викладаємо на деко з пергаментом, дотримуючись проміжків. Краще побільше, ніж у мене. Ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку та випікаємо десять-дванадцять хвилин. Ось і все. Пряне, ароматне різдвяне імбірне печиво готове. Треба дочекатися, поки охолоне. Це дуже смачно і затишно. Саме час готувати на зимові свята. Смачного!